Привіт, дорогі слухачі! Мене звати Tatiana Wowk, я практичний психолог та езотерик. Моя мета – допомогти вам пізнати себе через психологічні практики і таро, а також навчити, як досягати своїх цілей, використовуючи правильні техніки і правильний підхід до життя. Сьогодні ми з вами поринемо у світ снів. І чи коли-небудь ви замислювалися, що означає той дивний сон, який вам наснився? Наприклад, ви біжите по нескінченному коридору, розмовляєте з котом, чи раптом знаходите себе на вершині гори. Що все це означає? І головне, чому сни настільки загадкові? Давайте розбиратися разом. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій інстаграм, Ютуб, де стабільно виходить корисний контент та психологічні розбори. Я ділюся знаннями, а також реальними історіями з практики, щоб ви могли застосовувати все це у своєму житті. Буде багато інформації, корисних порад і, звісно ж, трохи гумору. Тож приготуйте чай або каву, вмощуйтесь зручно і починаємо! Психологічний та езотеричний погляд на сновидіння. З точки зору психології, сни – це двері в нашу підсвідомість. Фрейд вважав, що сни – це вияв прихованих бажань. Юнг пішов ще далі і сказав, що у снах ми стикаємося з колективним несвідомим. Іншими словами, це не лише наші особисті переживання, а й архетипи, спільні для всього людства. Наприклад, образ матері, героя чи навіть тіні – усі вони можуть проявлятися в наших снах в різних формах. З езотеричної точки зору сни – це більше, ніж просто відображення психіки. Це може бути подорож у паралельні світи, отримання послань від Всесвіту чи навіть від душ померлих. Дехто вірить, що у снах ми подорожуємо на астральному рівні, і саме тому можемо зустрічати інших людей чи сутності. Знаєте, що найцікавіше? Психологія та езотерика в цьому питанні не завжди суперечать одна одній. Обидві точки зору погоджуються, що сни можуть бути джерелом мудрості та самопізнання. Як розшифровувати символи у снах? Тепер поговоримо про найцікавіше. Як зрозуміти свої сни? Часто нам здається, що сни – це якийсь хаотичний набір картинок, але насправді там завжди є сенс. Головне – це навчитися його бачити. І ось кілька порад. Звертайте увагу на емоції. Сон – це не лише картинки, а й почуття. Наприклад, якщо вам сниться, що ви втрачаєте щось важливе, зверніть увагу, які емоції ви відчували. Можливо, це страх, смуток чи все ж таки полегшення. Емоції часто дають ключ до розуміння, що саме ваше підсвідоме намагається сказати.
Символи у снах не завжди очевидні. Якщо вам сниться вода, це може символізувати емоції, підсвідомість або навіть очищення. Будинок може бути символом вашого внутрішнього світу, а автомобіль – напрямку вашого життя. Важливо розуміти, що значення символу залежить від контексту і вашого особистого досвіду. Дуже було б добре, якби ви почали вести щоденник снів. Якщо ви хочете краще розуміти свої сни, почніть їх записувати, і це допоможе помітити повторювані теми чи символи, та і крім того, процес запису, він вже сам по собі дозволяє краще аналізувати сновидіння. І ніколи не забувайте про архетипи. Юнг вважав, що у снах ми зустрічаємося з архетипами, які відображають універсальні теми людства. Наприклад, герой може бути символом вашої внутрішньої сили, а темний ліс – вашим страхом перед невідомим. І звертайте увагу, як ці образи проявляються у ваших снах. Практика усвідомлених сновидінь – люцидні сни. А тепер до справжньої магії усвідомлених сновидінь. Це стан, коли ви розумієте, що ви спите і можете контролювати події у сні. Люцидні сни – це не лише захопливо, це дуже корисно, і ви можете використовувати їх для самопізнання, для вирішення проблем і навіть тренування. Як взагалі увійти в стан усвідомленого сновидіння? Саме перше основне – це підтримувати регулярний режим сну. Це звучить доволі таки банально, але регулярний і якісний сон – це перший крок до усвідомлених сновидінь. Якщо ви постійно втомлені, вам буде важко навіть згадати, що ви бачили уві сні. Також практика реальності. Протягом дня запитуйте себе, чи я зараз сплю? Це може виглядати дивно, але з часом ця звичка перенесеться у сни, і ви зможете усвідомити, що спите. І, як я вже говорила, ведіть щоденник снів. Записуючи свої сни, ви стаєте більш уважними до деталей, і це допомагає краще усвідомлювати себе під час сну. Далі в нас це метод пробудження. Прокидайтесь через 5-6 годин після засинання. Трохи полежте, подумайте про сон і потім знову засинайте. Це допомагає увійти в стан усвідомленого сновидіння. І останнє – це використовувати афірмації, які я дуже сильно обожнюю. Перед сном повторюйте: я усвідомлюю, що я сплю. І це налаштовує ваш розум на те, щоб пам'ятати про себе у сні. Отже, сни – це цілий всесвіт, який знаходиться всередині нас. І незалежно від того, як ви на них дивитеся, Як на сигнали підсвідомості чи як на подорож у паралельні світи, вони завжди відкривають щось нове про нас самих. Тож починайте записувати свої сни, звертайте увагу на символи, експериментуйте з усвідомленими сновидіннями і повірте, що це може стати не лише захопливим, а й дуже корисним досвідом. Якщо ви бажаєте записатись на індивідуальну консультацію ТАРО або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в інстаграм. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій подкаст-канал, на мій основний YouTube Tatiana Wowk та інстаграм. Всі посиланнячка я завжди залишаю в описі під кожним відео. Цілую вас та обіймаю. Любіть себе!